Так, друзі, рідна електрика е, станочка сверлильного два М сто дванадцять від Komunaras. Значить, станочок мені приїхав повністю в розобраному стані. Навіть, навіть штурвал був колись приварені ось ці ручки, і приїхав він з відрізаними ручками, і сваркою тут було насрано. То я протачував цю муфту, нарізав внутрішню різьбу, нарізав, протачував наружню різьбу і вкручував штурвальчик, вже відновив. Ось тепер хочу, трошки я його відчухав, хочу зібрати електричну частину, перевірити, як він працює. Тому ось тут ще рідний вимикач, який позаду стоїть. Треба було продзвонити провода. Ось ці три, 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 три пари знайти було треба. І тут подивився, повинно було бути нуль і чотири, ой, вірніше нуль і три фази, бо станочок на триста вісімдесят. Але ноля я тут щось не знайшов і побабачив на катушках триста вісімдесят. Тобто це, виходить, дві фази заходить, і виходить у нас триста вісімдесят на катушку з двох фаз. Коли взяти фазу і нуль, це у нас виходить двісті двадцять вольт. А коли йде дві фази, фаза-фаза, то виходить триста вісімдесят вольт на катушки йде. Ось така цікава електрика. Я б, звісно, якщо б залишав собі цей станочок, я б сюди все ж таки поставив би китайський частотний перетворювач. Але станочок буде продаватися, тому, тому я, мабуть, тут нічого робити не буду. Хоча, може, може повністю його відновлю, пофарбую, почищу, пофарбую, поставлю частотний перетворювач, тоді буду продавати, або буду продавати в такому стані, ще не вирішив. Якось отак.